Всім доброго дня. Мене звати Сорока Назар Любомирович, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації.
Добрий день.
Сьогодні, двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять п'ятого року в одинадцятій годині ми проводимо громадські слухання щодо планової діяльності, а саме нове будівництво залізничної під'їзної колії ТзОВ «Торгова група «УКРРЕСУРС» на залізничній станції Скнилів регіональна регіональної філії Львівська залізниця АТ «Укрзалізниця», суб'єкт господарювання нас товариство з обмеженою відповідальністю торгова група «УКРРЕСУРС». Громадські слухання у нас проводяться в режимі відеоконференції, про що відповідно до закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошу, що наші громадські слухання будуть записані та опубліковані. Регламент громадських слухань я зараз вам розкажу коротко. Розпочну громадські слухання я, як організатор та представник уповноваженого територіального органу, та коротко розповім, як розпочиналась процедура. Потім надам е, слово суб'єкту господарювання, е, і якщо суб'єкт господарювання може надати слово ще комусь, якщо захоче, там, бачу розробнику звіту з оцінки, оцінки впливу на довкілля. Після доповідей надається можливість учасникам, якщо хтось ще доєднається на даний час на одинадцяту годину сім хвилин, громадськість нас фіксуємо, що відсутня. Якщо буде приєднатися громадськість і будуть якісь питання до громадськості, від громадськості до суб'єкту господарювання, суб'єкт господарювання має право надати, має надати відповідь або має право протягом п'яти робочих днів надати відповідь запитувачу в письмовій, письмовій формі. Усім учасникам громадських слухань забезпечуються рівні умови для висловлення своєї думки, подання пропозицій і зауважень. Усі пропозиції і зауваження будуть враховані під, у протоколі громадських слухань. Якщо, кажу, якщо буде громадськість, будуть питання. На даний час громадськість відсутня. Отже, якщо всім зрозуміло порядок денний, коротко я розкажу про, про як розпочиналась процедура. Отже, процедура з оцінки впливу на довкілля розпочалася вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року шляхом оприлюднення повідомлення про планову діяльність на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» в єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. З дня оприлюднення повідомлення про планову діяльність зауважень та пропозицій до департаменту не надходили, про що було повідомлено суб'єкту господарювання відповідним листом до повідомлення. Повідомлення так само було розміщено в публічних місцях на територіях, де плануєте проводити планову діяльність, про що свідчить загружена фотофіксація на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема».
Е, Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення восьмого липня дві тисячі двадцять п'ятого року звіту з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Так само було в оголошенні було вказано, що зазначено, що громадські слухання будуть проводитись двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять п'ятого року в одинадцятій годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення так само було розміщено в публічних місцях на територіях, де планується провадити планову діяльність, про що свідчить фотофіксація, загружена на веб-сайт національної онлайн-платформи «Екосистема» в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Зі звітом з оцінки впливу на довкілля планової діяльності можна, згідно оголошення, можна ознайомитися в товаристві торгова група «Укрресурс», місто Львів, вулиця Конюшина, тридцять, та в приміщенні Зимноводівської сільської територіальної громади, село Зимна Вода, вулиця Шухевича, вісімдесят три. Так само можна ознайомитися і в департаменті екології, і на єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля в онлайн, на, в онлайн режимі. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання щодо планової діяльності, але громадські обговорення тривають двадцять п'ять робочих днів, тобто громадськість зможе подати свої зауваження чи пропозиції по дванадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року щодо планової діяльності нове будівництво залізничної під'їзної колії ТзОВ торгова група «Укрресурс» на лізни-, на залізничній станції Скнилів регіональної філії Львівська залізниця АТ «Укрзалізниця». Отже, коротко, як розпочиналась процедура, я розказав. Е, так, на даний час е, давайте представтесь, хто є на, під час ну, громадських слухань е, від суб'єкта господарювання. Представтесь просто прізвище, ім'я по батькові.
Спів Олександр Сліпчук.
Е, ви є представником е, ТзОВ торгової групи «Укрресурс», так?
Торгова група «Укрресурс». Так.
Добре. І у нас є ще присутня представник.
Е, Ткаченко Наталія Ростиславівна, представник підприємства розробника фір... розробника звіту з О В Т, інженер-еколог.
Отже, на, станом на одинадцяту годину дванадцять хвилин у нас є присутній суб'єкт господарювання та розробник звіту з оцінки впливу на довкілля. Громадськість відсутні. Враховуючи вище наведене, згідно пункту двадцять три Постанови Кабінету Міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, у разі неявки представників громадськості на громадські слухання вони вважаються такими, що відбулися. На громадські слухання присутній представник організатор Департаменту екології та природних ресурсів Львівської ОДА та представник суб'єкта господарювання. Враховуючи вище наведення, громадські слухання є відбувшими. Дякую всім за увагу. Гарного, спокійного дня.
Дякую.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.